Я Олексій Якименко, це програма «Точка зору», і ми сьогодні будемо обговорювати тему найважливішу, яка існує в Україні. Що робити Україні в даній ситуації? Отак от у нас Іван Петухов, голова Національної асамблеї України, громадський діяч, Ігор Макаренко, економіст, філософ, і Сергій Дацюк, філософ. Що робити Україні, пане Сергій?
Игорь Макаренко все-таки экономист,
Економіст і філософ, ми вже знаємо.
директор Института эволюционной экономики.
Супер, дякую. Пане Сергію, що робити Україні? Як ваше бачення, от, те, що от зараз відбувається?
Ну, це питання зараз цікавить всіх, тому що підійшов такий термін, ну, там, умовно кажучи, там 3 роки, 6 революцій, ну, трошки більше, але ну, момент підбивати підсумки, а тим більше зараз закінчується черговий політичний період, черговий політичний сезон, ми підходимо до його кінця, тому що, ну, у нас так травень, а потім червень – це вже відпустки, і вже спека, ніхто не хоче працювати, в принципі, ніяких подій зазвичай не відбувається, всі вже дивляться аж уже кінець серпня, вже там планують, або тим більше осінь планують. Оскільки найкраща була ситуація, коли б ми вийшли на перевибори, на перевибори ми не виходимо, значить ми виходимо на великі роздуми. І ці великі роздуми навівають нам питання, яке постійно перед нами стоїть. Чому Україна наступає на одні й ті ж самі граблі? Чому Україна хоче щось змінити і в ній нічого не міняється? Тому потрібно дивитися на більш ширший контекст. Один з контекстів я розвивав і показував, що Україна є фронтирною країною. Вона на перетині декількох цивілізацій, які розвиваються по-різному. І от їх розсинхронізація розвитку ніби в лищатах постійно Україну перетирає так, що гинуть люди, змінюються або знищуються еліти, залишаються жадібні до влади і грошей правлячі класи. І це повторюється знову, знову і знову. І є другий момент, до якого прикута Україна, тобто друга рамка. Це те, що ми маємо 25% родючих чорноземів світових запасів. Це друга непереборна обставина, до якої ми прив'язані. Тобто, хочемо ми, не хочемо, ми змушені будемо обробляти цю землю, а це означає, що значна кількість, не те, що населення, тому що продуктивність праці, звичайно, виросла, а значна кількість наших уявлень, нашого мислення буде прив'язана до землі.
Угу.
Тобто ми повинні будемо постійно вирішувати питання з тим, як її розподіляти справедливо, несправедливо, як її обробляти, як її використовувати, тому що це наш ресурс. Як нафта і газ – прокляття Росії, ну, або перевага, або дар. Дар слеш прокляття, так і земля дар або прокляття України. З одного боку дар, з іншого боку прокляття. І от фронтирний характер і прокляття, він на нас чіпляє такі вимоги, постійно мати з цим справу. Перша річ означає, що ми, ну, фронтирний характер, не встигаємо випрацювати стратегічну еліту. Не встигаємо до моменту революції чи війн, які знищують правлячий клас. Другий момент – це те, що ми постійно зорієнтовані не на урбаністичну культуру, а на агрокультуру, на селянську культуру, на культуру, яка прив'язана нас до землі. Не в сенсі, що всі там працюють, а в сенсі, що ми постійно повинні враховувати цю частину цієї ментальності. А раз ми її повинні враховувати, значить вона і складає значну частину нашої загальної української ментальності. Оце дві речі, які є непереборними, які ми не можемо просто так перестрибнути і сказати, та ні, нічого цього немає, ми будемо, ну, як французи, там же теж є земля, і чудові виноградники,
Ну, там інша ментальність.
але тим не менше, да, є урбаністична еліта, яка значно, просто Франція не є фронтирною державою. Тобто в той чи інший момент вступає в силу або одна, або інша обставина, яка є непереборною. І от в даний момент, от ми зараз переживаємо ситуацію, коли фронтирний характер зумовлює у нас революцію і війну. З іншого боку, будь-які питання і спроби реформи зумовлюють те, що ми не можемо обійти речі, які, ну так би мовити, всередині яких є земля, тобто питання про землю. І от ці дві обставини не дозволяють нам рухатися нікуди. Ми постійно повинні їх враховувати. І питання, чи можемо ми змінити цю ментальність? А відповідь, ну, зрозуміла, поки не могли. Тому що не зберігали, знищували правлячий клас, ну, еліту чи правлячий клас. Тут не зрозуміло, як в історичному контексті правильніше говорити. І так і не змогли вирішити питання землі, тобто свого найголовнішого ресурсу. Оці два моменти не дозволяли нам розвиватися. І за великим рахунком навіть зараз не дозволяють. Ми робимо вигляд, що вперше стикнулися з цими проблемами. Ну, візьмемо, наприклад, земельне питання. Скоропадського був план, який навряд чи знають нинішні реформатори. Він полягав у тому, що землю, поки немає власника чи потенційного власника у вигляді середнього класу, який, ну, зажиточний, не можна робити товаром. Тому Скоропадський пропонував викуповувати, ну, держава мала викуповувати землю, а тоді, коли з'являвся цей зажиточний власник, продавати йому та ще й створювати умови для того, щоб він, ну, продовжував зростання, як от такий потужний власник. Але, ну, що нам історичний досвід? Ми ж невігласи. Нам не цікаво, який там був план у Скоропадського. Нам от хочеться, як кажуть економісти, ринок вирішить ці питання, давайте запустимо лібералізм і ліберальний ринок, давайте запустимо, от він піде, а ми потім будемо помилки вже виправляти. Ну і до чого це приведе? Єдиний, хто може купити землю, це олігархи або іноземці.
Пане Сергію.
Вона швидко розшарується і закінчиться це все великою кров'ю, тому що в Україні земля – це річ сакральна. От нібито маленьке питання, а воно направді є умовою можливої наступної громадянської війни. І ніхто не хоче чути, ніхто не хоче про це говорити. Тобто дискусії про це вести не хочуть. Хоча це є одне з фундаментальних питань цієї території. Так само про фронтирний характер, але я просто про це більше розповідав. Зараз більше зупинився на питанні землі.
Іван Михайлович, от ви як громадський діяч, ви в курсі процесів політичних, які відбуваються, і пан Сергій, він каже, отак, що вихід з ситуації – це можливі перевибори. Як ви вважаєте, як ви бачите, чи сформовані у нас взагалі от, чи політичними силами там, чи елітами якесь бачення, отаке глобальне бачення світу, що потрібно в цьому робити в Україні? Чи сформовано, чи ні? Бо якщо партії вийдуть без цього, то як ви?
Дивіться, зараз, скажімо так, я ні політолог, ні політтехнолог, дякуючи Богу, я айтішник, але після Майдану почав от цікавитися цими всіми питаннями, і те, що я бачу, як кажуть, свіжим поглядом, і от, до речі, скажімо так, на вихідних був в Закарпатті, був у Варшаві, і завжди стоїть одне і те ж питання. Люди, от, до речі, Сергій Аркадійович дуже правий, люди не віддадуть свою землю. Земля – це головне питання. І зараз у мене виникло навпаки таке питання, а чому влада так на швидкоруч хоче позбавитись від питання землі, продати гамузом комусь, якомусь дяді. Ну, не будемо казати, там МВФ це буде, спонукає зробити ринок землі, чи інші там фінансово-олігархічні чи транснаціональні групи. Але влада хоче позбутись. Це з одного боку. З іншого боку, дуже великий йде спротив від людей.
І навіть тих, у кого нема землі сьогодні. Тих, які жодним чином до цього взагалі не мали ніякого відношення. Або людина там будувала, або воювала, потім там от у мене достатньо друзів, які мали різні професії, потім пішли воювати. Але у всіх стоїть питання землі. Коли йде питання землі, це як сакральне питання, оце дуже тонко підмічено, тиша виникає. Всі зразу прислуховуються, а що там людина скаже про землю? Яка в ній буде думка? І це питання, воно висить в воздухі. А на рахунок виборів, а між ким і ким обирати?
Ну, пан Сергій, він каже, що вони потрібні.
Знов когось однотурового.
Так я також вважаю, що потрібні. Але чи можуть громади, чи взагалі вони існують, висунути...
Ні, тут Іван Михайлович правий, тут дивіться, що відбулося, чому немає ким обирати. Протягом останніх 3 років робилося на моїй пам'яті 3 чи навіть 4 спроби створити нові політичні партії. Ну, давайте так поглянемо, да? А нову партію «Укроп» створював Корбан, так? Нову партію намагався створити Саакашвілі. Нову партію «Демальянс» намагався створити. Що сталося з кожною з цієї партії? Вона була знищена засобом масової інформації і організаційно-силовими акціями. Знищена. А Саакашвілі був знищений, тому що проти нього велася систематична кампанія в засобах масової інформації і організаційна, не дати йому організаційно постати, не дозволити, щоб він профінансував. Проти Корбана просто поліцейсько-військовим чином були проведені декілька операцій, де ця сила була створена. Проти Демальянсу був задіяний, включилася машина, там Лещенка системно знищили, саму цю політичну знищили. Тобто ми фактично зачистили все конкурентне поле претендентів, конкурентів нинішнім парламентським силам. І що ми зробили? Ми заблокували вертикальну мобільність. Тобто нема конкурентів. А тепер кажемо, ну навіщо вибори? Нема ж кого обирати.
Саме до цього і довели.
Ну, саме до цього довели. Тобто, спочатку ми зачистили поле конкурентів, тому що ніхто не хотів ділитися владою, а тепер кажемо, а на що вибори? І це велика проблема, тому що... Чому велика проблема? Тому що коли ви блокуєте вертикальну мобільність, чим це закінчується? Великою кров'ю. Тому що енергії немає куди діватися. Так би вона пішла легальними шляхами через політичні партії, які б легально конкурували з наявними і легально приходили до влади. Тепер їм цей шлях відрізали. Відрізали цей шлях. Що їм робити?
У мене є відповідь на це питання. Я по Ігоря Петровича запитав. А скажіть, будь ласка, наші громади, вони готові висувати найкращих своїх представників, так от висувати в парламент, в інші органи влади? Тобто, чи ми повинні шукати там або чекати Саакашвілі, інші, інші, інші проекти, які вони є, так, які не мають свого повного бачення або ніякого бачення, як я це вважаю, так? Потім вони вишукують людей, яким чином їх починають розкручувати. Чи готове суспільство висувати своїх найкращих представників і проводити їх до влади?
Я <clears throat> действительно могу разделить частично точку зрения, что Украина находится на перекрестке цивилизации, и этот перекресток цивилизации накладывает тот конфликт, который мы понимаем или не понимаем, но во всяком случае он наносит отпечаток на наши все отношения, <clears throat> и мы интуитивно где-то подчиняемся этому конфликту. Мы находимся в системе византийской культуры, которая была принесена Российской империей как наследницей византийской, значит, культуры, и в соответствии с этим у нас сформировались вертикальные каналы. Поэтому сейчас, когда начинают создаваться различные схемы, финансовые ли, то есть потоки финансовые, которые мы называем вертикальные, а в народе называют это коррупция, да, то ли мы формируем информационные потоки, отсекая все другие информационные потоки. То есть это не зачистка чего-то, это фактически завершение формирования у нас на новой основе той же самой византийской культуры, где в центре есть царь, император, а вокруг его есть приближенные люди, все остальные должны работать на них. Мы должны понять, что это есть проблема, потому что мы стремимся Украине сейчас для того, чтобы выйти из экономического, социального, политического кризиса, необходимо все-таки перейти на рельсы, которые диктует нам европейская культура. А для европейской культуры крайне важным являются горизонтальные связи, без которых невозможно развитие науки, а соответственно без науки и развития культуры невозможно развитие нации. Кто-то говорит, что для этого очень важен язык. Это ошибка. Почему? Потому что язык очень важен, но это фрагмент, важный фрагмент, но фрагмент. То, что европейские нации формировались тогда, когда сформировались культуры, Падуя, Венеция, Сорбонна и так далее, которые создали вот этот вот сгусток, интеллектуальный сгусток, который объединил всех. И даже каролинги сказали, что если кто-то посягнет на ученых и на мыслителей в этот период, они будут иметь дело с моим мечом. И не просто так, даже инквизиция не могла их тронуть. И благодаря этому сформировалось нечто интеллектуальное, которое направило потом финансовые потоки, благодаря чему только Европа и смогла подняться над всеми регионами мира, хотя до этого она, в общем-то, значительно отставала в развитии.
Игорь Петрович, с иерархично на людиноцентричну.
Поэтому, да, то есть таким образом, в принципе, нам необходимо обозначить и понять, что у нас есть проблема.
Как перейти? Как перейти? Практичні кроки.
Проблема перекрестка цивилизационных путей. И для того, чтобы ее решить, нам необходимо сформировать элиту, отдискутировать эту проблему и показать, всем четко показать, в чем заключается эта проблема.
Элиту нельзя сформировать.
Як сформувати еліту?
Да, второй момент, который я считаю, что он очень важен, это все-таки формирование условий для развития инноваций, развития реального сектора экономики, развития структуры экономики, которая могла бы дать возможность не только,
Ну, это могут сделать только элиты, правильно? Как сформировать элиты?
не обязательно, это уже формирование специальных условий, в которых это может развиваться.
Почему? Потому что в таком случае есть возможность большие массы людей направить на созидательный труд. Если мы говорим о проблеме земля, проблема земля, то в первую очередь по сознанию людей вспыхивает вопрос о безопасности. Вот мы, допустим, продадим землю, а дальше куда? В европейском пространстве такой проблемы нет. Почему? Потому что у них богатая экономика, они выходят и даже с радостью устраиваются на заводы, на фабрики, устраиваются в финансовый сектор, который дает, а у нас этого нет.
Юрий Петрович, извините, вот вы как экономист, скажите, пожалуйста, почему мы постоянно говорим по поводу надо продавать, не надо продавать? Почему мы не говорим по поводу того, а каким сделать образом, чтобы она была эффективная? Зачем продавать? Как сделать, чтобы вы как экономист, чтобы земля, она приносила прибыль властникам, которые есть, полувластникам, гражданам?
Что касается земли, все, что нас окружает, оно все вышло из земли. Это экономический вопрос, это вопрос реформ и создания условий для развития инноваций.
Конечно.
Потому что когда создаются инновации, например, взять тот же самый Китай либо Японию, когда
Лучше скажите, землю сейчас надо продавать или нет?
возник вопрос о перемещении больших масс людей, и они создали Sony, там, Panasonic и так далее, то вопрос этот не стоял. Но если мы сейчас палец о палец не ударили в создании инноваций, у нас не создано ни одного своего собственного инновационного производства.